Привіт, друзі! В чому перевага і унікальність християнства? Вона полягає в тому, що в жодній релігії жоден Бог не воскресив жодну людину, ну, так званий <laughs> Бог, скажімо так. І це не говориться про те, щоб повернутися від клінічної смерті до життя, а говориться про те, щоб дати нове тіло, тому що тільки <clears throat> Отець, Бог Отець воскресив Ісуса Христа, давши йому нове тіло, яке знаходиться над часом і над простором. І в цьому є унікальність і перевага християнства, і сенс в те, щоб вірити в Ісуса Христа, тому що той, хто вірить в Ісуса Христа, є Його церквою і отримає, виконує волю Божу, ось в слухняності Божим людям, і отримує нове тіло, таке, як отримав Ісус Христос, яке знаходиться над простором і часом.